Місцевий народний депутат від партії регіонів Василь Чуднов підтвердив своє несприйняття так званого мовного закону. Про це він повідомив на прес-конференції для прикарпатських ЗМІ. Обранець похвилинно відтворив події того дня, коли його карткою проголосували за скандальне рішення. У той час, повідомив Чуднов, він перебував за межами парламенту на нараді у Кабінеті міністрів. Тому як тільки дізнався про події у Верховній Раді, одразу ж написав заяву та відкликав свій зарахований голос. Незважаючи на це, визнав нардеп, його засмутила критична інформаційна кампанія прикарпатських політиків. Адже на Івано-Франківщині знали його позицію – мовний закон не має бути прийнятим.
Але я, знаєте, давно зрозумів, їм не потрібні ще патріоти тут у краї, їм потрібні вороги. Вони вже на чотирьох поділили всього, і владу в обласній раді. Вони вже узурпували любов до України, ніхто не має права любити ні Україну, ні мову, ні свій край, крім них.
Хто саме проголосував карткою Чуднова, йому дізнатися не вдалося. На наступний день він потрапив до лікарні з діагнозом нервовий зрив. Нині ж обранець розповів про найближчі плани, запевнив, із партії регіонів, незважаючи на інцидент з голосуванням за мовний закон, виходити не збирається, адже це був би крок боягуза.
Скажіть мені, якщо я вийду з партії, партія розпадеться, партія регіонів розпадеться, я вийду з партії. Скажіть, будь ласка, в Криму, чи в Харкові, чи в Луганську почнуть всі говорити по-українськи, на українській мові? Чи визнають ОУН, УПА, чи Степана Бандери? Що зміниться від того, що я вийду з цієї партії? Я для себе друге рішення прийняв. Я робив, роблю і буду робити все, щоб переконати на Сході, на півдні і моїх колег, і простих жителів, що українське не гірше від російського.
Також Чуднов повідомив, напередодні парламентських виборів йому запропонували прохідне місце у списку партії регіонів, але він від нього відмовився. Так як і від висування його партійним кандидатом по мажоритарному округу, тож до парламенту йтиме самовисуванцем.